Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. І в гостях у нас Андрій Лясота, випускник курсу Full Stack Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Андрій, привіт!
Привіт, Юлія. Дякую, що запросили мене.
Дякую, що погодився прийти. Розкажи, будь ласка, про себе, де зараз працюєш, чим займаєшся?
Я зараз працюю вже місяця півтора в ай ті-компанії, маленькій ай ті-компанії Ventur. До цього на позиції Full Stack Developer, тобто і, ну, і фронт, і бек там я пишу. До цього працював тринадцять років в нафтовій компанії інженером. Ну, вирішив поміняти сферу.
Андрій, скажи, будь ласка, що трапилося в твоєму житті, що сподвигло тебе так кардинально змінити сферу?
Мене сподвигло те, що я в цій компанії, ну, в нафтовій сфері пропрацював все життя, і в мене там, ну, в принципі, був спочатку хороший кар'єрний ріст, але потім я зіткнувся з тим, що в мене там просто нічого не мінялося. І в мене вже була там роками одноманітна робота, яку я е, ну, добре знав, і мені там вже було скучно, і я не бачив для себе ніяких перспектив. А ну, ай ті-сфера на даний момент, вона досить динамічно розвивається, і тут можна е, як збільшити свої доходи легко і швидко, так і е, отримувати і в разі потреби міняти роботу на більш цікавішу.
Розкажи, будь ласка, про процес працевлаштування. Я знаю, що ти знайшов свою роботу вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чи було складно, чи легко знайти роботу? Можеш поділитися своїм досвідом, який ти отримав в процесі пошуку роботи?
Мені було легко знайти роботу. Не скажу, що я для цього не прикладав ніяких зусиль. Я за, за допомогою, ну, кадрового, ну, це підготовки до резюме в GoIT я зробив все, як як потрібно було. Мені Алла допомогла, і після того я зареєструвався на DOU, на Djinni, також в LinkedIn спілкувався з рекрутерами, і кожного дня почав, ну, більшість я, я розсилав на Djinni резюме, і кожного дня я заходив на цей Djinni, дивився, які були підходящі вакансії, і прямо на всі підходящі слав резюме. І це було якби щоден, ну, зранку щоденна моя така робота.
Уточнення, а ти шукав тільки на Djinni роботу чи, можливо, використовував ще інші пошукові системи?
Так, ну, також я дивився на DOU, ну, на DOU якось я менше розсилав резюме і використовував також інші можливості, тобто в LinkedIn інколи спілкувався з рекрутерами, і в мене їх там вже кілька сотень, я під час навчання додавав їх стабільно в друзі. І також в мене є знайомі програмісти, їм я розказав, що я шукаю роботу. І використовував, можливо, ну, також те, що в GoIT, в Slack нам скидали вакансії, якраз цей спосіб і спрацював для мене. Тобто я почав спілкуватися з Крістіаном з GoIT, і він якраз скинув мені цю вакансію, на яку мене і взяли.
Ага, тобто, по факту, ти пройшов по партнерській програмі в GoIT, я так розумію.
Ну, мабуть, так.
<laughs> Супер, то я тебе вітаю. Приємно, що ми змогли теж в такому е, спектрі тобі допомогти. Е, скажи, будь ласка, ти кажеш, що ти розсилав там на Djinni, там вставав кожного ранку, щоденна робота. Скільки часу ти витратив таких днів, розсилаючи резюме, скільки резюме в день ти відсилав, е, і взагалі скільки, на, скільки відгуків е, ти зробив на вакансії протягом періоду пошуку роботи?
Так, ну я не рахував, скільки я відгуків зробив, але е, я кожного дня відсилав, мабуть, десь біля двох місяців е, резюме. Ну, звичайно, можливо, там інколи пропускав дні. Е, і там в Djinni навіть є ліміт, по-моєму, там сто резюме можна відправити на місяць, то мені там частенько навіть писало, що я вже підходжу до свого ліміту.
Тобто близько двохсот разів в тебе було відгуків на вакансії, правильно? Якщо Djinni писала, що ти наближаєшся до свого ліміту у сто в місяць.
Мабуть, десь так.
Угу.
І більшість, звичайно, ну я ж там від... не тільки розсилав резюме там на вакансії там без досвіду чи там з мінімальним досвідом, але там і з досвідом там більше року, то тому що таких вакансій було більше, ніж тих, що без досвіду, і на більшість мені відповідали, що вибачте, але на, на даний момент не можемо е, запропонувати вам е, ну, співбесіду по цій вакансії.
Зрозуміла. А скільки взагалі співбесід ти пройшов, перш ніж працевлаштуватися?
Ну, я думаю, десь п'ять-шість, тобто небагато.
Андрій, повернемося ще до етапів співбесіди. Тобто в основному в компанії два етапи – це там з рекрутером і технічна співбесіда, вірно розумію?
Так.
Що запитували на технічних співбесідах? Що тобі запам'яталося? Можливо, якісь такі гострі запитання, не знаю, складні, які були для тебе?
На технічних співбесідах, насправді, я думаю, що мені досить повезло, тому що мене нічого такого е, складного не запитували і нічого, ну, щоб я сказав, якогось нудного в плані C S S чи H T M L. Мене запитували по JavaScript і по React, і по Node. Також це те, що, що я люблю, і те, що мені цікаво. І, в принципі, на всі питання я відповідав добре. Ну, тобто це були там масиви, цикли, хуки, там по ноді це роути, там сервіси, там query, параметри, такі всякі штуки.
Які топ три поради можеш дати нашим студентам або, можливо, взагалі поділитись своїми думками? Що би ти хотів такого основного донести до них?
Топ три, ну, одна з порад – це англійська, вона насправді досить важлива. Тобто, ну, у вас має бути або хороший рівень англійської, або зробити так, щоб він виглядав як хороший рівень англійської.
<laughs> Хороша порада. Що ще?
Наступна порада, мабуть, це самомотивація. Ну, потрібно розуміти, якби, чому ти хочеш стати програмістом, що тобі це може дати, які плюси це тобі може дати порівняно з тим, що ти зараз не є програмістом. І, мабуть, третя порада – це якби, ну, підтримувати свій темп навчання, навіть якщо, допустимо, ну, навчання вже закінчилося і ви в пошуку роботи, то все рівно потрібно щось робити, ну, потрібно програмувати і щось нове дізнаватися, щоб, ну, тримати себе, ну, в цьому, в цьому режимі, тому що якщо, мені здається, зробити паузу і просто шукати роботу і, і нічого там не кодити, то можуть, ну, і мотивація може падати, і ну, рівень знань може чуть-чуть погіршуватися, тому краще займатися програмуванням, поки ви ще навіть не влаштувались, і якщо навчання вже закінчилось.
Друзі, дякую вам за увагу. Це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Андрій, а тобі дякуємо за те, що був цей час з нами і поділився своїм досвідом.
Дякую, Юля, за те, що запросили. Сподіваюсь, що моя інформація буде корисна для когось і допоможе.
Однозначно.